Нарешті ці діти спокійно можуть погратися з ровесниками, не боючись, що будь-якої миті може прилетіти російський снаряд.
Прилітало всюди і поруч. Стріляли важкими там градами снаряди, танки, міномети, ну чого тільки не було.
Волноваха двадцать два.
Ми там пробули весь час всі ці бойові дії, поки рашисти не зайшли у Волноваху остаточно. Тобто з двадцять четвертого лютого по дванадцяте березня.
Люди в Волновасі просто не розуміли, що відбувається, бо ж нормальний зв'язок із інтернетом пропали майже одразу.
Постріли були все ближче, ближче, ближче. Вночі потрапив снаряд поряд з підвалом. Працював лише один магазин, де була велика черга за хлібом. В цьому магазині самі виробляли хліб, і за цим хлібом вистроїлась черга. І в цей час над Волновахою пролетів літак і скинув бомбу.
Лідія Тараш, головна редакторка видання «Наше слово» із Волновахи Донецької області, розповідає, що й хотіли б тікати з міста, та було ризиковано. З квартири переїхали в будинок до батьків, там є підвал, колодязь.
Електроенергію вимкнули, але зв'язок ще десь там з'являвся. І я встигала читати у соцмережах, що буде евакуація. Але в той же час ми слухали радіо і ну, слідкували за новинами і дізнавалися, що стріляють по всій Україні, взагалі по всій, навіть у Львові, там у Луцьку. І, і ми не розуміли, куди їхати, якщо взагалі стріляють всюди. Я зібрала речі вже на себе, на дітей, і я з дітьми намагалася виїхати. Але ніяких машин не було, ніяких повідомлень, сигналів якихось не було по місту. Постійно стріляли. Ну, мене батьки мене просто побоялися відпускати, що ну, куди ти підеш з дітьми, бо ну, всюди стріляють і невідомо, де є та машина, нема машини, куди йти.
Та й плану Б не було ніякого.
Ми не очікували, що буде саме так жорстоко, як це сталося, бо ми пам'ятали, як це сталося у чотирнадцятому році. двадцять четвертого лютого я ще, ще пішла на роботу. Ми колективом зібралися, А у цей день наш водій мав привезти нашу газету, яку ми друкували у Маріуполі. Ми напередодні її виготовили. Наш водій повіз її у Маріуполь, але він приїхав і сказав, що пошта у Маріуполі не працює, все закрито. Тому наш випуск після типографії він залишив у Маріуполі. Ну, я дала розпорядження всім своїм підлеглим піти по домах. Сама зібрала печатку, статутні документи, щось замкнула у сейфі.
Це і все, що залишилося від редакційного майна, все інше орки або розбили, або украли.
Коли я побачила Волноваху вже після так, <laughs> так званого звільнення її рашистами, я не бачила жодного вцілілого будинку.
Згодом родичі з окупованого Донецька забрали Лідію, але жити у квазіреспубліці довго вона не змогла. Орки намагалися відшукати жінку, запросити до співпраці.
Мені пропонували знов повернутися на роботу в редакцію. Запитують, а ви не хочете до нас приєднатися до роботи? Ні, спасибо. <laughs> Вона сказала, почекайте, не відмовлюйте, не відмовлюйтеся, бо ви ж розумієте, що тут буде або Росія, або атомна бомба.
Випуск газети росіяни таки налагодили, та то тепер скоріше пропагандистська агітка, а Лідія ледве вирвалася з так званої Д Н Р.
Я фактично розуміла, що я знаходжусь у вражеському стані.
Знайти, як поїхати, було важко, було або дорого, або траплялися шахраї, та вдалося таки вирватися. Їхати довелося через ворожу Росію.
І стоять, ну, з одного боку, і з іншого боку, дивимося ізбушки, ну реально ізбушки, дерев'яні будиночки, як там люди взагалі живуть, не знаю.
Згодом завдяки проекту Ен Ес Же У Лідія змогла поїхати на кілька днів до Польщі, аби прийти до тями.
Я дуже, дуже вдячна і Сергію Томиленку, і Лії Кущі, завдяки яким це сталося. Там я е, е, ну, і відновилася, і е, відчула себе людиною, так би мовити, і нові зв'язки з'явилися, нові сили, натхнення на те, щоб подалі продовжувати журналістську діяльність.
Сьогодні жінка із дітьми живе у Києві, шукає можливості для реалізації. Газета Лідії зараз не виходить, сайт теж не працює, бо не було грошей підтримати його роботу. Але це ж тимчасово, впевнена наша героїня.